Вітаю всіх! Замовили огляд Skoda Superb в районі Штутгарт біля міста Хайльбронн. Що ж то я тут брав? Не пам'ятаю. Яку машину? Як завжди, приїхав на годину раніше, домовлявся на 9, але приїхав на 8, щоб оглянути, поки буде продавець, машину ззовні. Тому що нерідко буває так, що нервують з-за того, що дуже довго оглядаєш машину. А так ззовні буде вже машина оглянута, залишиться тільки на ходу і всередині подивитися. Ну йдемо подивимось, що там за Skoda Superb. Не загорожено, зайти можна, тільки знайти ту Шкоду. Я думаю, що вона в першому ряду і стоїть. Скоріш за все. Нерідко буває так, що приїдеш на годину раніше і марно, <laughs> все закрито, стоянка закрита. А тут хоч можна зайти. Вся машина поки що в росі. Щоб детально оглянути, звичайно, завжди краще виїхати між машинами, тому що віддзеркалює оці машини справа, зліва і не так добре видно все. Можна обманутися. Ліва сторона, сторона водія, походу, рівненька. І ніби нічого тут не робилося. Ззаді теж все рівно, навіть бампер не подряпаний. Ні, є тут мінімальні коцочки, одна і друга. Спереді є трошки раз, два, два пункти камінцем на нікелю оцьому попіскоструєно трошечки.
Протитуманні по піскоструєнні. І скло ціле, і сколів немає. Над склом, там, де вони бувають, теж сколів немає. Дах без слідів граду. Вм'ятин немає теж. Боки від багажника. Часто бувають оці бочки погнуті. Ну що, перевіримо товщиноміром. Почну спереді.
128, 151, 151, 115, 127, 137, 122, 150, 150, 157, 160, 120, 152, 160, 147, 147, 148, 148.
194. Угу. Шпаклі то немає, але фарбувалось. 186. Дуже тоненько, але фарбувалось. Заднє крило малювалось і піддували на дверку, щоб загубити колір. 159, ну тут норма, 152. Це скоріш не фарбувалось. 188. Теж піддувалось крило і на дверку. 134. Десь було почурхано, але так зробили, що й не видно нічого. Фарбувалось ідеально. Ні, ідеальний штіль, повний штіль. Нічого немає. Щось там, може, дрібне було, пофарбували. Але буває і фабрична така покраска насправді. Давайте поглянемо поки під машину. Тут все сухо. Так, диски колісні не пошкоджені парковками. Резина так собі, відсотків 60 передня. Гальмівні диски нові, рахуй. Немає бережка зовсім. Так, тут теж не пошкоджено нічого. Резина Continental ззаді трохи краще. Гальмівні диски недавно поміняні як спереді, так і ззаді. Ну, скажу я, так воно фарбувалось, що нічого ніде не видно взагалі. Цілком може бути, що це і фабрично.
Взагалі все в супері. Навіть наклеєчка. Ось, як кажуть, целка є ще. Не здерто. Цілком можливо, що ніхто тут нічого і не перефарбовував. Обдивився все і не видно жодних слідів перефарбувань. Ніде. Тому, можливо, що це фабричне фарбування. Ніде нічого. Подивлюсь ще ззаді, знизу. Що в нас тут? Все клас. Перегнав машину, вигнав її з ряду. Зараз випробуємо кліму. Ставимо на мінімум. Холодне повітря дує відразу. Кліматизація працює. Ну, налаштування потім. Кнопочки у нас, дивіться, які. Нічого не затерте. Все гарно. Є тут у нас всі асистенти. Рух по полосах, адаптивний круїз-контроль. Ну, це по замовченню в Суперба. Маховика не чути, вийду. Зовні послухаю. Подивіться, нічого ніде, так як у нової машини. Не повитерто. Ось. Сервіси, заміна масла. Сидіння водія не просажене, нічого, все клас. Пас безпеки теж. Ущільнювач теж зовсім не підтертий. Дивіться, яке кермо матове. Ну, це нова машина, при тому, що 195 тисяч пробігу. Перераховані тут всі екстраси, ну, всі вони є по замовченню. Єдине, що тут немає у нас люка, ну це може й добре.
Підлокітник, рукоятка, все-все як нове. Стеля не пошкоджена. Давайте глянемо під капотом. Тут, походу, помито. Да, тут помито. Бірочка 175 700, 24 рік, а зараз 195. Ну, так, є. Так, у нас рівень нормальний, рідина, як я бачу, свіжа. Зараз подивимося, чи немає там мастила. Ні, мастила немає. Все окей. Зараз зніму кришку. Форсунки не потіють. Є спеціальний пристрій для відлякування гризунів. Оця штука. Під капотом все в оригіналі. Нічого тут ніде не крутилося. Капот теж не відкручувався. Все оригінал. Тут теж все в оригіналі. Треба проїхатись. Відкрию кришечку. Чистенька, але якби й був наліт такий легкий, білий, то це нічого страшного немає. Це конденсат. От коли там пластилін з білим, то тоді це вже серйозно. Треба витерти щуп, перевірити нормально, без камери. Ну що, гризунів тут не було. Під капотом все виглядає нормально, але, можливо, є підтікання десь. Ну, мотор помитий, тому сказати важко, чи там що було, чи не було. Краще, коли все в пилюці, в бруді, тоді ясно, або тече, або не тече. Нічого не скрито. Треба прогріти мотор, щоб попробувати, чи вона, не дай Бог, патрубки не дує. Чи не гримить двомасовий, з прогрівом буває, починає гриміти. Кермо нікуди не тяне.
Оберти бере добре, коробка перемикається добре. Підшипники не гудуть, рульове працює добре, коробка теж добре. З прогрівом нічого, звуків ніяких не з'явилось, двомасовий нормальний. Ну що, в ходу нормальна машина, нічого не гримить, ніяких проблем немає. От такий Суперб. Цінували його, як бачите, 16 480, а беремо його за 14 300. Але це вже його перецінили, знизили ціну, і замовник огляду якраз вчасно побачив, коли понизили ціну. Була 16 480 і стала 14 300. От. Ну, не дешево все рівно, але машина класна. Буде купувати замовник огляду. Ну, і я б на його місці так само зробив. По результату огляду можу сказати, що машина ця непогана. Те, що збільшена товщина фарби там по правій стороні, не бачу там нічого. Ось тут дає підозра на перефарбування, да? Ніде нічого, переходу немає, нічого немає. В пройомі теж нормально, 70, 85, 89, ще клас, 89, 75. Не видно, не видно, щоб воно фарбувалося. Скоріш за все, це фабрично так вийшло. Ще тут перевірю. І так буває. Дивився я і нові машини, так було. І не раз. Ну що, все тут добре. Не знайшов навіть, де переходить, де на проєм. Нічого немає. Невже так ідеально зробили. Все як фабрично. Це вже діло замовника огляду. Нехай вирішує, якщо це для його така проблема, ну нехай не купує. Я не бачу нічого там. Один недолік, що тільки попіскоструєно спереді. Але якби не було попіскоструєно спереді, то значить вона їздила з таким пробігом, десь змішаний пробіг, і вона була б набагато більш зношена. Те, що попіскоструєно, більш плюс, ніж мінус. Тому що прибрати це не складно, а машина не зношена. Буду телефонувати замовнику огляду.
Розповім йому про стан, нехай вирішує. Ну що, на цьому буду закінчувати свій огляд. Якщо цікава тема автомобілів, підписуйтесь на канал. Буду показувати теж і наші автомобілі з Геч автомобіля ГМБХ в Баварії. Можливо, там щось вас зацікавить. Телефонуйте в разі потреби огляду, перевірки технічного стану. Можу виїхати для перевірки автомобіля, який ви самі знайдете. І також можу забезпечити супровід покупки, повний пошук по оголошеннях, ну але по ваших оголошеннях немає практики такої нав'язувати вам те, що ви можете побачити самі. Все, до побачення.